Хочеш швидко збудувати рельєфне тіло мрії, але не хочеш калічити себе стероїдами? Я знаю, як це тренуватися місяцями і не бачити результат. Звичайно, з'являється спокуса обколотися стероїдами. Але ти маєш знати ціну стероїдам. Тяжка атрофія яєчок, накопичення поганого холестерину, атеросклероз, пошкодження печінки, безпліддя. І це далеко не повний перелік шкоди від стероїдів. Але як тоді швидко накачати тіло не тільки без шкоди, але й з користю для здоров'я? Нарешті є рішення. Ендотерапія була спеціально розроблена для лікування безпліддя та атрофії яєчок. Вона збільшує сперматогенез та виробництво власного тестостерону в рази, що буквально укріплює та збільшує твої яєчки. А ось як саме це допоможе тобі максимально швидко збільшити